Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити в Figma ось такий ефект. Цей ефект ви можете застосовувати для різноманітних плакатів, а також декоруючи свої сторінки для веб-сайтів. Нам знадобиться текст. Ви можете обрати будь-який шрифт, який вам подобається. Також тепер малюємо фрейм. Натискаємо F на клавіатурі. Давайте оберемо ось такий фрейм. Можемо його пофарбувати в чорний колір. Тепер заносимо шрифт в наш фрейм, ставимо посередині. І тепер можемо здублювати. Можна натиснути Shift-Option і поставити текст таким чином, яким нам потрібно. Тепер робимо наступні дії, натискаємо Command-D або Ctrl-D для того, щоб продублювати попередню дію. І тепер нам потрібно все це об'єднати в групу. Чудово! Тепер вибираємо весь наш ось цей елемент, заходимо в плагіни і шукаємо плагін Filter Effects. Натискаємо Run. Для того, щоб застосувати ефект, нам потрібно його обрати. По-перше, вибираємо фрейм, з яким ми будемо співпрацювати. Тепер натискаємо плюсик, додаємо ефект. Наразі нам потрібен ось цей ефект. І ми можемо його налаштувати. Рухаємо ось ці повзунки для того, щоб змінити наш текст в якусь сторону, в яку ми хочемо. І ще ми можемо задіяти той текст, який знаходиться вище. Коли нас влаштовує результат, ми можемо зберегти картинку. Натискаємо Save Image і отримаємо ось такий результат. Переносимо наш rectangle у фрейм і тепер можемо його переглянути в режимі перегляду. Ось такий результат у нас вийшов.